Я не військовий, там, так би мовити, з покоління в покоління. Я перший в родині, хто пішов по цим стопам. А, ну, так, я знаю, з дитинства хотілося бути військовим. Так захотілося. Фактично, в Збройних силах України з моменту їх створення, ну, я пройшов все і бачив все, тому мене там важко чимось здивувати. І зарплати низькі, і відсутність забезпечення, і всього, але, ну, не знаю, якось так. Армія то моє, щось я так вирішив. І як пішов, так і пішов. Міг би давним-давно звільнитися, фактично, але залишився. На бригаду, ну, довго йшов до цього шляху, звичайно, але зараз я ще рахую, що мені дуже поталанило, що я залишився в 128-й гірсько-піхотній, так склалася доля. І зараз вона так дуже тісно переплелася з особовим складом, які були там зі мною, я з ними там був, дуже багато хлопців, яким, ну не знаю, чесно кажучи, не хотілося б там якихось там громких слов, але кажеться мені, що <clears throat> на гражданці так тяжко з такими людьми зустрічатись, хоча вони всі прийшли, більшинство мобілізовані, прийшли з цивільного життя, але там зовсім все по-іншому, там зовсім інші відносини, зовсім по-іншому люди себе розкривають, ставлять. Я за свою, я не знаю, напевно, там за мене менше всього треба говорити. 128 просто, я не знаю, на сьогоднішній день, ну, це бригада дійсно, яка там не вдарила в грязь лицом, жодної позиції своєї не здала, жодної позиції, де би ми не стояли. Що в першу кампанію залишилися єдині на позиціях, Айдар залишився в Щасті, ми 128 залишились в Станиці Луганської. Тоді, коли був не зовсім була сприятлива, так би мовити, обстановка, і якби там, ну, в частності, там, якби не майор Дарабан, заступник командира бригади з тилу, зараз вже подполковник, от, ну, реально там під його керівництвом, його рішенням, ну, грубо кажучи, його волею, тоді було, що не залишили позиції, остались всі на місцях. Я рахую, що це теж така дуже велика тоді заслуга, тому що якби відступила ще 128, то, мабуть, би у нас ця мніма розгранлінія йшла би десь уже по Старобільську вже б давно, ще з вересня місяця. От. Ну, на сьогоднішній день бригада в важку ситуацію зараз перебуває. Чому? Тому що, ну, ми фактично вже півроку воюємо. І бригада воює фактично без ротацій, без замін. Особовий склад постійно знаходиться на позиціях. Це, ну, складно, важко, перш за все, фізично. Навіть не так морально, як фізично. Люди виснажені, але хочу сказати, що, ну, там панічних настроїв по відступленню там, чи по ще чомусь, ну, таких не намічається. Звичайно, хлопці хочуть підтримки, хлопці хочуть і відпочити. Ну, ви повинні теж зрозуміти, що таке перебувати в полі на позиціях постійно з дня в день. Тим більше зараз не літо, не Кліматичні умови, так би мовити, не благоприятствують тому, щоб жити в окопах. От. Фізично виснажені, але я ж кажу, хлопці стоять і ті подвиги, які вони там совершають. Ну, і саме більше всього, звичайно, ну, як заступника командира бригади по роботі з особовим складом, мені дуже хочеться достукатися до вищого керівництва, щоб їх оцінили по достоинству. Всіх хлопців, які там, ну, я не знаю, який ще подвиг треба совершити, щоб отримати там державну нагороду, якщо хлопці вручну палять танки, блін, вижигають з гранатометів, стоять навіть зачастую без підтримки там важкої техніки, перебувають на позиціях, але стоять і позиції не здають. Я думаю, що це є подвиг. І я не думаю, що хтось може щось більше совершити. Зараз бригада, ну, я ж кажу, ситуація не дуже приємна, ситуація складна, надзвичайно складна. Ми потребуємо підтримки, багато техніки вийшло з ладу, заміни немає. Все, що нам дали, 12 самоходних гармат. Не знаю, можливо, ця інформація не зовсім вона, так би мовити, для широкого загалу, але <clears throat> треба допомога, дуже сильно треба. Ситуація дуже ускладнилась тим, що захватили Логвіново, і вони його захватили. Я не знаю, звідки черпають інформацію там решта вищих посадових осіб, але я вчора розмовляв з начальником розвідки, Логвіново захвачене, і вони там укріпляються. Кожен день туди підходять по 10-12 машин сепарів з боєприпасами, з лічним составом, важка техніка підходить, вони там закріпляються. Якщо вони там закріпляться, ну, утримання Дебальцевського плацдарму це буде дуже проблематично, надзвичайно проблематично. По переговорам, ну, я хочу сказати так, що якщо є домовленість, що залишається по новій лінії зіткнення, то тоді щось треба серйозно думати з Дебальцевським плацдармом. Тому що по новій лінії зіткнення, якщо вони не хочуть зараз за цих 2 дні повернути прежні позиції, якщо не буде нічого для цього зроблено, то, ну, там ситуація буде неоднозначна. Я, так би мовити, не поставлю там і копійки навіть за його утримання, тому що для того, щоб утримати той перешийок, який залишиться шириною 10-12 кілометрів, ну, це треба буде вводити мінімум ще одну бригаду на його утримання. Зараз на сьогоднішній день я спілкувався з командиром. Чернухіно залишається наше, блокпост Балу тримається, незважаючи ні на що. 3 дні назад там спалили 3 танки сепарських, була атака. Вони зараз знову усилили там, ну, натиск на Кам'янку. Якщо вийдуть на Кам'янку, відріжуть Ольховатку, буде проблема з утриманням позицій механізованого батальйону. Це буде дуже велика проблема. Що треба? Артилерія, підтримка, техніка нужна. Це треба. Хлопці молодці. Я навіть не знаю, що сказати, тому що особовий склад, ну, фактично, все, що зміг, він виконав. Місяць бойов, таких усилених бойов, це витримає не кожен. От, а враховуючи, скільки, ну да, бригада несе потері, питань немає, але скільки ми нанесли втрат ворогу, то тут у нас свою задачу бригада виконала. І хто би там що не казав, 128-ма Ну, коли все так було, що ВДВ, ВДВ, я думаю, що ми не хуже десантників, ну, що відстояли все. Я ж кажу, жодної позиції бригада не здала. Ні одної позиції. Де що відходили, то не по нашій вині, і там, де мінялися, і та ситуація, що зараз склалася, то це, ну, не через відход чи відступлення 128-ї бригади. Ну, що б хотів би ще, я знаю. Я не знаю навіть, що там. Ну, що побажати. Звісно, хочу, щоб всі вернулися, хватить уже, досить великі втрати. От. Важко буде відновити боєздатність, тому що особовий склад реально дуже сильно вимотаний, дуже сильно втомлений. Для цього я там десятиденним відпуском ми не обійдемося. Це треба досить тривалий час, тому що дуже великі втрати серед командного составу, дуже великі втрати серед сержантського складу, от, серед досвідчених бойців. Чим їх, як вони будуть поповнятися, от це от теж проблема. Тому що офіцерського составу, ну, якщо з запасу призивати, опять же, це треба навчатися, це треба обучатися. Поэтому ситуація от така от. Я хотілося, щоб керівництво все-таки Збройних сил, керівництво держави звернуло увагу і дійсно допомогло. Тому що то, що зараз пішли обстріли навіть того ж самого Краматорська, це все просто производственно. Від того, що своєчасно туди все-таки допомога не надійшла. Да, 30-та бригада підійшла, але вже вона підійшла трошки запізно. Вони вже просто почали затикати дірки. Велика проблема з артилерією, з боєприпасами. І саме зараз страшна ситуація для підрозділів бригади, те, що перерізана дорога на Артемовськ. Те, що вона нами не контролюється. У нас таке вон буквально на днях. Тих, що возили трьохсотих, машина була розстріляна повністю, 13 бійців загинуло. Поэтому ситуація важка. Якщо не буде зараз деблокірована дорога, якщо не буде встановлено нормальне забезпечення, подвоз, буде дуже тяжко. І не знаю, тут рішення потрібно приймати негайно, не чекати 15 числа, коли вони самостійно відійдуть. Ми вже цих перемирій пережили стільки, що просто неправда. Ну і у нас це не жарт, а це є реалії сьогодення, що коли починається перемир'я, розход боєприпасів увеличиться в 2-3 рази. Як тільки починається перемир'я, вони все одно активізують свої дії. Ну, я ж кажу, найбільша проблема то, що ми статичні, ми стоїмо на місцях. Ми нікуди не рухаємося, ми нікуди не двигаємося, а вони нас пристрілюють, розстрілюють.
Тобто ви фактично не вірите в те, що буде перемир'я, в те, що будуть виконуватися угоди.
Те, що перемир'я, ну, я не вірю. Я, звісно, дай Бог, щоб воно все так було. Дай Бог, щоб воно все. Але навіть якщо вони прекратять 15 числа активні бойові дії, то, ну, моя така особиста думка, що 2-3 тижні час вони перегрупіруються, підвезуть резерви, і вони все рівно продовжать.
воювати. Вони зупинятися, скільки ми їх і з полоненими розмовляли, і скільки так по інформації, у них немає задач зупинитися. Вони нічого, їм абсолютно не потрібно це перемир'я. Це так, може там на політичному рівні десь якась домовленість буде, але то, що вони будуть воювати, тому що якщо їх зібрали, вооружили, їх же хто кормити буде. А кормляться вони тільки війною, поэтому я в це не вірю. Ну, якщо буде передишка, то тоді зразу я кажу, що хотілося, щоб зразу укріплялося все. Укріплялись фланги, розширятися, тому що якщо ми залишимося на цих позиціях, що є на сьогоднішній день, то через 2-3 тижні буде дуже важко втримати Дебальцево. Ну і так зараз в критичному стані, а якщо вони підтягнуть резерви, то потім це буде надзвичайно складно.
А чим ворог мотивований? За що вони воюють? Це ж не їхня земля.
Ворог так що мотивований? Я вам розкажу, ну, дивіться, там більшинство з тих, що от зараз пішли в першій волні, що був наступ, ну, 4-та, 7-ма віддільні слов'янські бригади, там більшість це пригнаних з-під палки, і в них мотивація у них тільки одна – страх. Коли йшла їхня колона з Круглика на Рідкодуб наступали, ну, вони там запанікували, тому що там їхня техніка підірвалася на фугасах, от, піхота відмовилася йти без підтримки артилерії. 14 чоловік у них кинули зброю. Я не знаю, що зробили з першими шістю, але 8 потім взяли зброю до рук і пішли вперед. У них все набагато простіше, там така вища міра наказання, як розстріл, це не абстракція, це є реалії сьогодення. Командування, яке не виконало задачу, воно знімається, арештовується. У них дуже сильно, ну, повірте, не за гроші вони воюють, тому що зарплата там 800 гривень в тиждень і плюс її платили останній раз десь перед Новим годом. От. У них тільки страх, їх женуть вперед. Другий ешелон, там стоять російські війська, стоїть спецназ, який просто тупо їх цих от гонить, хлопчиків, бабаїв. У них мотивація, наскільки я так. То, що там у вожаків, то понятно, там бабки, прикази там свыше, а от це от гопота, що йде, бабаї. Їх гонить тільки вперед, тільки страх.
Скажіть, от я не знаю, може ви чули, може не чули. Парламент вчора прийняв ряд рішень, згідно з якими дуже, ну, більш жорсткими стали <clears throat> вимоги до військовослужбовців. Зокрема, там були статті про невиконання наказу, про там неуставні відносини. От як ви ставитеся до цього?
Ну, як я ставлюсь до цього, вже я вам скажу так, що <clears throat> десь близько місяців двох назад вже були там пропозиції ну, ужесточити міру там наказання для військовослужбовців, які там здійснюють правопорушення, в тому числі і кримінальні, іменно під час проведення АТО.
Ну, теж таке якось так однобоке ставлення і відношення. Тобто ми не є учасники бойових дій, це ще треба доказати. До нас ми не користуємося всіми пільгами, так би як мовити, в воєнний час, тому що у нас немає воєнного часу, у нас є проведення АТО, а відповідальність має ужесточитись так, як до рівня, що під час воєнного часу. Ну, це трошки якось воно теж невідповідно. От, ми втрачаємо саме найбільше те, що люди перестають вірити. І люди, ну, дуже озлобляються. Це, ну, така дуже, я вважаю, дуже велика помилка і проріха іменно от в політиці навіть і держави, і, там, і Збройних сил. Чому? Тому що, ну, люди не вірять вищому керівництву. Це дуже великий козир, який розігрується російською стороною, сепарами, яка дуже розігрується. Люди втрачають віру іменно в керівництво. А це дуже, дуже, ну, це дуже важливо. От. Солдат, який не вірить своєму командиру, да, він може бути героєм, він може здійснити героїчні подвиги, але фактично це програшна ситуація. От. І я би хотів, щоб на це питання якось звернулася увага, щоб не були просто популістичні заяви там, по телебаченню там, з криками, а щоб були реальні кроки. І щоб всі, хто там, щоб вони не були уділені уваги. Тому що у нас зачастую, ну, у нас все законодавство, воно все прив'язано до мирного часу. Всі відповідні керівні документи, вони прив'язані до мирного часу. От. А реально ми ж воюємо, і деякі питання, що ми, ну, не змозі їх виконати, ці законодавчі акти, а це створює перешкоди для тих самих надання соціальних гарантій тим же там солдатам, тим же бійцям. Для них це надзвичайно теж, ну, важливо, а ми їм не можемо цього дати, тому що, ну, от керівний документ каже, отак от треба робити, а так ми не можемо зробити фізично. І я дуже кажу, що я б хотів би, щоб на це питання звернулася особлива увага. Ми дуже втратимо дуже багато. Ці хлопці, які повернуться звідти, якщо вони підуть, ну, ви ж самі розумієте, що найбільш достовірна інформація – це коли з вуст в уста. Як він піде потім розказати, що та нас там забули, нас там кинули, так потім вряд ли ви знайдете патріотів, які захочуть йти воювати, тому що вони не будуть вірити. І це, ну, це дуже важко. Ми там питаємося якось там пояснювати і то, і п'яте, десяте, але, ну, ситуація сама за себе говорить. Ситуація говорить сама за себе.
Так а що нам тоді треба робити? Вводити воєнний стан на тимчасово окупованих територіях? Чи нам потрібно якось доводити вже законодавство, шліфувати його під оцю антитерористичну операцію?
Однозначно під цю ситуацію треба шліфувати законодавство під цю ситуацію. Введення воєнного стану, воно теж там не вирішує ряду питань. Але просто, що я ж кажу, що людей не треба кидати, про людей не треба забувати. У нас, на жаль, ми ж маємо ще такі прискорбні факти. От, поэтому ті ж самі там виплати, ті самі там гарантії, ті самі соціальні пільги зачастую Отримують їх не ті, кому треба, а це все порождає слухи раз. По-друге, це породжує, ну, незадоволення. Це дуже важко впливає на морально-психологічний стан. Нам, 128-й бригаді, я кажу, що нам дуже повезло, тому що від мобілізування, яке проводилось, у нас дуже багато прийшло, у нас відсотків 80, напевно, прийшло добровольців. Люди, які знали, які свідомо. І це такий великий плюс і позитив, тому що це таке ядро, яке, ну, і дало відповідний результат, що бригада стоїть на сьогоднішній день, бригада воює, ну, так, як, я не знаю. Ну, важко навіть, як ти казав, описати і передати. Я ж кажу, коли виходить 28 машин, колона на опорний пункт, на якому всього-навсього 34 чоловіка, і цих 34 чоловіка умудряються розбити цю колону в пух і прах, що вони тікають, кидаючи свою техніку, пригнати техніку звідти, забрати усе, перевіджати, то я рахую, що, ну, там треба всіх поголовно награждати. Там вже навіть не стоїть питання, там, хто що підбив, хто що не підбив. Всі, хто там був, вони мусять бути навіть нагороджені. На жаль, ми що з першої половини до січня місяця ми скільки подавали, теж і подання, і на все, і на державні нагороди, тому що хлопці реально в Нікішино там бої ніколи не прекращалися, в Чернухіно бої, вони ніколи не прекращалися, ну, на Рідкодубі бої, вони ніколи не прекращалися, той же самий там Кам'янка, люди воювали, ну, а в кінечному ітозі так вийшло, що результат такий якийсь нульовий, ніхто не заохочений, навіть якимись там медалями, я не знаю вже, ну хоч що-небудь. Тому це така от є ситуація. Ну, по бригаді я ж кажу, я дуже надіюся, що все-таки буде прийнято рішення, бригада буде хоча б там не просто посилена, а виведена на відпочинок. Це дуже потрібно, людям треба відпочити. Я єдине, що потрібно, вже не все, там вже не допоможе ні супернова техніка, не там супер кількість великих боєприпасів. Людям треба просто фізично відпочити. Без відпочинку це важко, вони довго не протримаються.